Інші події.
До відзначення Міжнародного дня миру на Житомирщині по-особливому приєднались вихованці Сінгурівської школи з дитячими малюнками та плакатами про мир і дружбу, надувними кульками, синьо-жовтими прапорцями та власноруч вирощеними квітами.
Символом свободи, дружби, миру та дитячої радості став флешмоб «Сонце нам сяє, сяє».
Для цих юних українців значення миру є надзвичайно містким, вагомим і вкрай жаданим. Тому, вручивши лист миру народному обранцю, просили донести його, їх дитячі думки до всіх політиків держави.
В якому всі небайдужі закликають припинити військові дії на Сході, об'єднати зусилля всіх політиків та народу світів про глобальне припинення всіх війн. Адже для того, щоб підростати, навчатися, радіти, гратися і сміятися, нам потрібний мир.
А ще діти писали листи рідним людям, які захищають кордони нашої держави.
Багато наших земляків, батьків, наших дітей, родичів сьогодні охороняють кордони нашої країни, воюють в зоні АТО. І тому наші діти сповна вже пізнали, що таке війна. Тому, напевне, немає жодної людини в нашій країні і жодної дитини, яка не мріяла в першу чергу про мир. Мені здається, цей лист, який ми сьогодні написали, є свідченням цього.
Віктор Йосипович підтримує шкільні колективи, адже переконаний, саме діти здатні змінити наше майбутнє на краще.
Щоб в цей день будемо просити і Бога, і президента, і уряд, і Верховну Раду, щоб в нашій Україні якнайшвидше наступив мир, а для цього все зробили і політики, і громадяни України, і ті держави теж зрозуміли, які намагаються агресори з нами воювати, що наша Україна є мирна держава, і ми хочемо миру.
Народного обранця просили лист миру показати колегам Верховній Раді України. Їх прохання сьогодні виконано. Лист став окрасою сесійної зали країни.
Інші події.